Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві одинадцятирічної дівчинки в Самарському районі. Про зникнення дитини повідомила її мати тридцятого січня. Напередодні дівчинка пішла до подруги та перестала виходити на зв'язок. тридцять першого її тіло з множинними ножовими пораненнями виявили в канаві.
Після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є двадцятитрьохрічний дніпрянин. Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Знаряддя злочину, до речі, було знайдено і також в, в установленому порядку вилучено до долучено до матеріалів справи.
Дівчинка раніше неодноразово покидала місце проживання та її знаходили поліцейські, каже начальник ГУНП Дніпропетровщини Олександр Ганжа. За його словами, за останні чотири місяці на її мати склали чотири адмінпротоколи.
Відносно матері складена е, неодноразово була кількість протоколів. Останній був наприкінці двадцять третього року. Також відносно матері дівчини відкрите кримінальне провадження за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України, це злісне невиконання батьківських прав.
Також поліцейські передавали листи і до служби у справах неповнолітніх. Що родина була неблагонадійна, каже і місцева жителька Олеся.
Мама пьет, ребенком не занимается. После работы шла днем, я вчера узнала о том, что она пропала.
Тільки знаю, ну це ж з розговорів людей, що їй вчора було день народження, дванадцять років. Сусідка бачила, що вона сиділа, розмовляла, а труби ж теплі, сиділа, розмовляла з кимсь на трубах, що в неї, що вона в яркій куртці була, і така вроді як чи пила.
Підозрюваним виявився знайомий дівчинки. За словами начальника ГУНП Дніпропетровщини, чоловік вже потрапляв у поле зору правоохоронців. Також він зізнався і у скоєному вбивстві.
Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті двісті восьмої за статтею сто п'ятнадцять навмисне вбивство. Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі п'ятнадцять років або довічне ув'язнення.
Наразі триває слідство. Правоохоронці з'ясовуватимуть мотиви вбивства та в якому стані перебував підозрюваний.